Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву. І ми сьогодні в дитячому садочку №5 прийшли подивитися, як працює даний заклад, чи готовий він до тих викликів, які сьогодні існують, тобто це укриття, який стан його і як діти себе можуть почувати в безпеці. По самому приміщенню, от я дивлюся, воно сухе, не вологе, да? Тобто немає проблем із тим, що стіни там мокрі чи підлога.
Ні, у нас працює осушувач, працює витяжка.
Куточок пожежної безпеки. Дивимося, інвентарний номер є, перевірені вогнегасники. Пароль на Wi-Fi. От ми зараз перевіримо, як у нас працює Wi-Fi в укритті. Wi-Fi працює, вентиляція працює, зроблений сучасний ремонт, є санітарні кімнати, є запас технічної води, все, що потрібно для безпеки дітей, перебування їх у цьому закладі. На кожну ступенечку жовте маркування, і все буде добре. Нагадаю, що разом з полтавцями пишу план розвитку Полтави, в якому безпека історія буде пріоритетом. Хто не хоче, ми заставимо зробити, щоб сучасні укриття були у кожному садочку і в кожній школі.